Друзі, всім привіт! Ми знову на рибалці. Кажуть, тут на цьому озері коробчуки ловляться. Бо я прошлий раз чисто на удочку прийшов, а цей раз уже прийшов на спінінг порибачить, на кукурузку закинем. Може, що впіймаємо покрупніше. Дивіться, в мене на каналі буде розіграш. Розіграємо такий спінінг крокодил. Умови розіграшу: пишемо коментар, ставимо вподобайку і підписуємося на канал. І через неділю розіграємо цей спінінг. Тільки новий. Так що все, всім приємного просмотра. І прошлий розіграш буде в кінці відео, оберемо переможця. Так що погнали. Всім цікавого перегляду. Так, зараз ми закормимо. Наварив гороху. Кукурузка будемо рибачити, хліб на удочку порибачимо. А на спінінги закинемо на кукурузку. Так, зараз закормимо горохом. Ракеткою завалим. Такий горох зварив. І будемо чекати. Так гарно, туман зранку, тишина. Рибка гуляє, видно, скидується. Красота. Так, дістаємо наші оснастки. Беремо катуху на крокодила. Прив'язуємо нашу ракетку. Оп. Блін, комерція. Мошки такі, капець. Так, друзі, будемо закормити. Отак, чо. Перва пішла. Так. Ми закормилися. Зараз будемо закидувати, друзі. Да, погодка сьогодні вообще топчик. Ні доща, ні хмарно. Ну, трошки затягнуто, чуть-чуть. Ну, вообще топ. Туманчик, красота. Якраз має ловитися щось.
Я прикормку випуляв усю, так як горох великий і він з цього кормака не буде вимиватися, то я весь випуляв туди, буду просто кидати в точку туди і буде дно. Ну і прикормив тут для карася, може буде на удочку щось тягати, якщо на то пішло. Беремо кукурузку. Може, ті карась великий на кукурузку клюнуть запросто. Зараз подивимось. Опа. Вже видно там, де я закинув, вон бульбашки йдуть, риба гуляє. Ну, де закормив, риба вже гуляє. Так, зараз будемо закидувати. Чоті. Так, друзі, закидуємо і другий спінінг. Теж на кукурузку. Закинув два спінінга. Все, сидим, чекаємо. Зараз ще закину удочку, да потягаємо на цей. На хліб, може, щось буде. Карась клювати. А може, на кукурузку теж закинемо, побачимо. Погнали. Топ риболовля. Ти що, мені так подобається ця погодка, така туманчик. Краса така вообще. Блін, щось було клюнуло. І зацепило десь за дно, блін, обірвав, блін, на оснастку. Прийшлось міняти ось на пружину. Капець, обідно так. Друзі, щось наче на крокодила подьоргує. Ого, щось є. Друзі, щось взяло. Нормально таке. Ага. Щось взяло, блін. Накінець-то. Щось таке хорошеньке. Блін.
Короп, друзі. Як його взять, блін, щоб не ви, це в мене підсака немає. Друзі, коробчук. Офігеть. Офігеть. Правду мужики казали, що тут короп є. Ой, такий хороший. Ай на не. Малий, бля. На кінець-то я вже щось нормальне впіймав. Але жалко його, він ще такий до кілошки. Я думаю, ми його відпустимо. Хай пливе. Друзі, ура, блін. Я в шоці, конечно. Єсть такий красень. Щас сфоткаюся і відпущу. На убійцю карася, бачили, клюнув. Виживе. Опа. Давай, давай, малий, погнав. Так, друзі, ну це треш, конечно, блін, я довольний, капець. Ну все, короп очухався, да, уплив. Але, блін, а він заглотнув дуже, йому трохи, видно, в горлі подерло, бо кров із жабер текла. Ну, я надіюсь, заживе. Нема вже, уплив. Слава Богу. Так, закидуємо далі, може ще щось піймаємо. Це капець, на. Не вспів, блядь, тільки що снять, короче. Під берегом уже доставав. Опять короп клюнув. Під берегом, блядь, ушов на. Капець якийсь на. На цю удочку клюнув, вона гнулася, блін, я і так боявся, що не витягну. І, короче, треш. Блін, обідно, конечно, що не сняв, обідно ще. Ех, то такі справи. Блін, капець, камера стояла, що там, я підсік цю удочку, бля, я думав, вона зламається. Хрень вонюча.
І вже під берегом хотів доставати, блін, якийсь матьорий такий. Десь розмірами, як і той. Короче, собака втік, на. Але будемо знати, що вони тут є, це вже хорошо. Дві покльовки, читай, одного витягнув, один цей, один втік. Під берегом, обідно, блін, треба купляти підсаку, це капець. Без підсаки це срак. Зараз закину ще. Подивимося. Я його почти взяв уже, за леску беру, він тільки пуф, і ушов, розвернувся. Капець, <laughs> короче. Ну, на коропа без підсаки нефіг їздить, треба купляти підсаку. На удочку, на кукурузу ніфіга не бере, зараз на хліб попробуємо. Може, хоч на хліб карасів ще потягати. Ага, ти йо-моє. Іди сюди. Оп, друзі, карасик який. Красота сьогодні, бачите, коробчук, карасики. Один зірвався, падло. Опа, ну ми будемо випускати. У нас сьогодні такий спортивний влог. Чисто порибалить вийшли. Записати відос. А на цих вихідних, якщо буде добра погода, чекайте відео з ночної рибалки на Дніпрі. Я думаю, буде топчик. Опа! Єсть, ще одна. Та ти що? Красота. Ай, такі карасики, а? Пісня.
Ого! Ніфіга собі. Ого! Таке як є, що, блін. Та ні, ушло. Блін, а так дибнуло, капець. Тянув, тянув, він ушов, блін. Обідно. Блін, другий зрив на цю фігню. Це капець. А так дебело покльовка така була, капець. Да, блін, а конечно, обідно. Обідно вже два рази на той спінінг, блін, зійшло. Чи крючки галімі там. Капець, блін. Така покльовка дебеляча була. Ой, ну нічого. В принципі, нормально. Одного витягнули, і то гарно. І то я довольний. Вже давно в мене таких рибалок не було, щоб короп клював. Надо десь поїхати на платний. На це. На хорошого коропа. Але теж не факт, що щось зловиш. Ось карасі точно натягаєш. Ова! Фу. Оце крутяк. Оба. Атракціон карася. Друзі, кому сподобався такий влог, напишіть в коментарях. Друзі, результат розіграшу. Так, у нас 18 коментарів тут. Так, заходимо. Так.
Від 1 до 18. Погнали. 3. Так, перший, другий, третій. Хто тут? Ну, він написав два комента. Вітаю. Не хоче писати. Все, дякую, хто приймав участь. Приймайте участь і в наступному конкурсі.